Знайомтеся, це Євген Григорович. Нині чоловік обіймає посаду директора Покровської музичної школи імені Леонтовича. Цікавитися музикою він почав ще у 15 років. Проте вона так його захопила, що супроводжує протягом всього життя. Проте про все по черзі.
Спочатку я ніколи не міг подумати, що я стану колись музикантом. Тобто після закінчення школи я вступив в професійний ліцей в Родинський на професію шахтаря. І якось, проходивши мимо двора сусіднього, я почув, як хлопець грав на гітарі. Мені якось так запало в душу це, я вирішив сам повчитися грати. І я, якщо щось захочу, то я доводжу цю справу до кінця. Я не хотів починати сам самотужки опановувати гітару, я вирішив вступити зразу в музичну школу. Мені на той час було 15 років вже, це дуже пізно. Така от думка у всіх, що музикою потрібно займатися тільки з раннього дитинства, а якщо ти вже дорослий, то не буде з тебе толку. І ось я довів, що можуть займатися люди в 15 і в 40 років. У мене є учні, яким за 40 років вони з успіхом грають все. Ну і прийшов я до музичної школи. Мені дуже допомогла тоді директор Лідія Василівна Казакова, що вона повірила в мене і записала мене в учні музичної школи, так як раніше в музичну школу приймали тільки дітей, тобто дорослих не брали. Ну, вона так глянула на мене, може, сподобався і вирішила мене записати. І я так дуже фанатично відносився до всього цього. Я займався, та, мабуть, часу по 6, по 7 на день на гітарі. І вже на кінці другого класу я вже грав, як не грають і в шостому класі в музичній школі. Тобто я дуже швидко все опанував, дуже фанатично займався цим. От ще доводить це, щоб стати музикантом, потрібно дуже велике бажання, щоб досягати чогось. Ну, і після закінчення музичної школи я закінчив її трошки коротший термін, за 4 роки, а не за 6. І я паралельно закінчив ліцей професійний на шахтаря. Ну і вирішив вже, що я хочу зв'язати своє життя з музикою і вступив в Бахмутське училище. Тоді це було Артемівське музичне училище. Ну і закінчивши училище, також 4 роки я там провчився.
Уже свідомо я став розуміти, що музика – це на все життя на моє. І я поступив в Дніпропетровську консерваторію. Зараз це Дніпровська академія музики. Там я провчився 5 років. У мене був дуже класний викладач Радзецький Юрій Володимирович. Він відомий за рубежом. Він і майстер-класи дає і в Німеччині, і в різних странах. Тобто дуже мені пощастило бути учнем цього викладача. Ну, і займався я 4 роки, я провчився в консерваторію, і на 5-му році мене запросили працювати в Дніпропетровський коледж культури та мистецтва, викладати гітару. Там я також пропрацював 4 роки. Це дуже були такі плідні роки праці. У мене було дуже багато учнів і лауреати міжнародних конкурсів, ансамблі. І сам я давав майстер-класи для викладачів Дніпропетровської області, для гітаристів.
Пропрацювавши 4 роки у Дніпрі, Євген разом із родиною прийняв рішення повернутися до рідного міста Родинське.
Я прийшов працювати на викладачів в нашу музичну школу в Родинську. Також Лідія Васильівна Казакова мене прийняла, дякую їй за це. І пропрацювавши 6 років, за ці роки я був за відділом народних інструментів в школі. Також дуже плодотворна праця була. У мене учні вступали в Артемівське музучилище, яких я виховував, дуже багато лауреатів. Ну і після, у 22-му році, як почалась повномасштабна війна, у зв'язку з тим, що Лідія Васильівна виїхала за кордон і написала безплатну відпустку, мене запросили стати виконуючим обов'язками директора школи. Я був рік виконуючим обов'язками Родинської музичної школи. Це був такий тяжкий рік, тому що потрібно було втримати контингент учнів, тому що всі почали масово відраховуватись. Ну, це зрозуміло і для дітей, яка гра може бути, коли почалась війна. Ну, ми всіма зусиллями намагалися втримати дітей. Ну, я думаю, що нам вдалося. Ту школу ми втримали. Зараз школа повний контингент, 50 учнів, там школа маленька, ну всі 50 учнів навчаються в школі.
У 2023 році пан Євген перейшов з Родинської до Покровської музичної школи на посаду завуча.
Потім вже всім відомо, що Людмила Григорівна вирішила, може, важко стало їй, вирішила чуть полегше, Менш напружену роботу, перевелась на завуча, а я став директором школи Покровської.
З 15 років і до сьогодні виконавця приваблює саме класична музика.
Раніше, як всі хлопці там приходять, хочуть два акорди грати, а мені якось одразу сподобалась класична музика. Ось я прийшов в музичну школу, а там, як відомо, класична програма, звучається база така. Мені дуже цікаво було грати класичну музику, і музучилище, і консерваторія – це все класична музика. Ну, а потім якось я вже став відходити від цього, грати не тільки класичну музику, але більш сучасну, тому що нашим звичайним слухачам, які не виховувалися на класичній музиці, їм більш приятно слухати музику сучасну і простішу для звичайного слухача. І ось у мене зараз в репертуарі не тільки класична музика, а й сучасна музика. Тобто я граю не тільки на класичній гітарі, а й на електрогітарі, на гітарі з п'єзозвукоснімачами.
Окрім самостійного творчого розвитку, Євген продовжує навчати грі на гітарі молоде покоління Покровської громади.
Найважче це змогти заінтересувати учня, щоб йому стало цікаво. Це стосується самих маленьких дітей, то що нужно знайти підхід до них якось. Буває навіть, що ми і в ігри граємо на уроці, я говорю, зараз пограємо в ігру, а потім пограємо на гітарі. І от їм якось таки цікаво стає на уроках. А як коли діти вже стають більш дорослі, більш осознані, вони тоді вже починають самі якось хотіти. Ну і дуже допомагають батьки, коли батьки теж долучаються до виховання дітей, контролюють їх. На останнє досягнення у мене учень отримав першу премію, лауреатом першої премії на конкурсу «Крок до Олімпу». Це такий конкурс, один з найзначущих серед музичних шкіл. І ось він за війни не проводився, і в цьому році знову його організатори проводили, і у мене учень перше місце отримав.
Не дивлячись на ситуацію навколо, діти продовжують цікавитися музикою та опановувати нові знання. Ані дистанційне навчання, ані інші перепони не заважають малечі розвиватися всебічно.
Хочеться Творчі плани – це зі своїми учнями щось розучити більш сучасне, щоб вони теж зіграли на електрогітарах, щоб це було цікаво для слухачів. От, зібрати ансамбль гітаристів такі, ну, так як зараз війна, це дуже важко, щоб дітей збирати багато чоловік. У нас проходять як і онлайн заняття, так і к учням ходимо, учні приходять додому. Ну і зараз, так як це вже не перший рік іде, і коронавірус був, зараз війна, ми як викладачі адаптувалися до дистанційного навчання. У нас вже нові засоби, навички появились, що навіть онлайн навчання зараз вже дає результат, так як і вживу. Звісно, що вживу це більш продуктивніше, але онлайн за найманням нічого теж зараз непогано дає свої результати. Якщо раніше це навіть було вивчити просто текст музичний, просто ноти, це було тяжко з учнем, то зараз ми вже можемо працювати над художнім образом в музиці, над штрихами, ну, то есть продуктивно стало все. Зараз за цієї ситуації в країні, за війні, дуже, як ось у моїх музикантів, у знайомих, у нас дуже загострені почуття, і ми це намагаємось передавати в музиці. Більш емоційна гра, то що ти все пропускаєш через себе, все допомагає, і моїм учням допомагає дуже. Мені навіть учні кажуть, що ми як пограємо на гітарі, нам легше, ми відволікаємось, забуваємо за це на 45 хвилин, поки урок йде. Ну, в умовах війни зараз дітям дуже допомагає заняття музикою. Це свого роду така зараз модно казати, ментальна психотерапія. Зараз навіть проходять різні майстер-класи, які і малювання, і музика теж, як стосується творчості, теж допомагає дуже справитись з цими негативними наслідками, щоб заспокоїти психіку дітей.
Стати учасником так званої музичної терапії та розпочати опановування відповідних знань діти можуть у будь-який зручний для них місяць.
Набір в школі триває круглий рік. Тобто дитина може приходити з батьками в началі кожного місяця, ми зараховуємо. Ось якщо потрібно в квітні прийти, навчатись, от в березні наприкінці потрібно прийти і записатись. Тобто набір круглий рік триває.
А які документи потрібно дитині, аби потрапити до вас?
Ну, заяву написати у нас у секретаря, ідентифікаційний код і справку з лікарні, що нема протипоказань займатися музикою. Потім дитина складає іспити, В неї перевіряють, є ритм, є слух. Якщо дитина підходить, є в неї. Ну, взагалі, навіть зараз, якщо у дитини є велике бажання, то навіть якщо у неї немає слуха, його все одно можна розвинути потім в процесі навчання. Тобто головне бажання, щоб було у дитини.
Тобто для Покровської музичної школи не існує абітурієнта, яким би відмовили у вступі на навчання.
Індивідуальне заняття у нас плаваючі, ми підлаштовуємося під учнів, коли учні можуть. А групові заняття, так як дітей багато, там по 10, по 12 чоловік, то вже викладач складає розпис, і дитина вже підлаштовується. Зараз у нас навчання проходить на гітарі, на баяні, на акордеоні, на домбрі. Тобто такий інструмент вже у нас трошки забутий, але дуже цікавий. І хотілося б, щоб діти все одно приходили і навчились грати на них. То дуже красивий інструмент, дуже гарно звучить. Також навчаємо ми на духових інструментах. Це саксофон, кларнет і ударні інструменти також. Ну і фортепіано, звісно, і вокал. Так, дитина приходить на один інструмент, на який бажає. Ну, можна займатися на двох інструментах паралельно, якщо у дитини сил на це хватає. Ну і ще ж є предмети, які навчаються незалежно від того, на якому ти інструменті, є обов'язковими. Це сольфеджіо і музична література. Це групові заняття. А заняття на музичних інструментах – це індивідуальне заняття, віч-на-віч з учнем.
Цьогоріч будівля школи опинилася в епіцентрі ворожого обстрілу. На щастя, за словами директора, ані документація, ані інструменти не постраждали.
Вилетіли всі окна зі сторони прильоту, деякі двері були пошкоджені. Ну, в цілому школа вистояла, слава Богу, що школа ціла. Не постраждав рояль наш, такий найкоштовніший, то що дуже важко буде його купити. Ну, інструменти цілі, слава Богу, всі.
В освітньому закладі у різних форматах зараз навчаються близько 430 дітей. Викладацький колектив за понад 2 роки повномасштабного вторгнення також вдалося зберегти у повному складі.
51 викладач. Тобто, незважаючи на війну, ми зберегли викладачей. В інших школах багато є таких прикладів, що залишилась половина викладачів. У нас викладачі такі дуже люблять свою справу і навіть не думають покидати рідну школу.
Повертаючись до власної історії Євгена Григоровича, чоловік розповів про ще одне своє музичне хобі.
Я також не тільки граю на гітарі, а й пробую себе в якості композитора. Ну, більш в мене музика така поп, популярна музика. Я пишу для артистів пісні, які виконують.
Тільки на гітарі я не сочиняю, як гітарні композитори, тільки для гітари. Я пишу в загальному плані для груп, для вокалістів. Сучасні пісні, які я виконую на гітарі, в вільному доступі немає такої музики, щоб взяв на гітарі і зіграв, щоб воно було красиво. Тобто от на саксофонах люди грають, саксофон же ж у нас подражає голосу, а на гітарі, якщо тільки мелодію грати, то це не цікаво дуже. І приходиться щось видумати, імпровізувати, продумати такі партії, щоб гітара теж розкривалася, було цікаво слухати її. Так як я навчався в училищі в консерваторії, то там обов'язковим є не тільки грати на одному, на своєму інструменті основному, а ще й опановувати додаткові інструменти. Я також грав в оркестрі, в народному, на балалайці, на контрабасі. Також навчали і на фортепіано, на барабанах. Тобто є декілька інструментів, на яких я можу грати, але так як на гітарі, ні на якому я не можу професійно. Професійно це тільки гітара, а інше це так, для загального розвитку. Колись хотів саксофон опанувати, але якось відклав цю ідею, може якось повернусь до цього.
Така багатогранність з'явилася у чоловіка ще з самого початку. Як він і казав раніше, найголовніше у музиці – бажання.
Спочатку не дуже ніхто не думав, що я думав, це так несерйозно, а потім, коли мати побачила, завжди мене підтримували. Тобто велика підтримка була. Якщо буде бажання, то і сили завжди з'являться і займатися. Я ж кажу, що я займався по 6 годин на день, тобто я був би дуже щасливий, якщо б мої учні так займались. Тобто фанатично я відносився завдяки тому, що велике бажання було. І для мене було не проблема те, що я навчався на шахтаря. І останній рік навчання я взагалі ж вже була практика, я працював на шахті, приходив з першої зміни і все одно йшов в школу займатися музично. Ну, я ще і коли працював в музучилищі, я в Артемівську, я працював в Соледарській музичній школі трохи. Тобто і в Дніпрі, коли вступив в консерваторію, я також в школі працював музичній. Але так вже більш таке Там було, я там місяць попрацюю, 3 місяці, ну, поки студент, якось воно несерйозно все було. А така більш уже серйозна професія — це я коли вже в коледж прийшов працювати в Дніпропетровськ. Ніколи не було такої у мене думки, щоб це моє. І я ніколи, та я б навіть не зміг би, мабуть, вже без музики. Тобто я якщо навіть не пограю день, я вже все не можу. Я можу проходити і все одно гітару візьму, що ти там бринькну.
Аби привести учня до певних результатів, важлива не лише робота музичної школи, але й підтримка від близьких.
З одніма все виходить, їй тільки сказав, і вона сама, і завдання дав, він з дому прийшов, вже все вивчив, і ми рухаємось вперед, вперед. А є такі діти, з якими тільки на уроці потрібно досягати якихось результатів, то що вдома ніхто не працює. З такими, звісно, важче. Ну, зі всіма знаходимо підхід, щоб досягати якихось результатів. Батьки – це дуже важливо. 50% так точно. Є такі діти, от у мене є приклад, дитина талановита, я з нею займаюсь, проходить місяць, вона, бачу, що вдома нічого не робить. Проходить другий місяць, і я бачу, що прогресу ніякого нема. Тільки з батьками поговорив, все, у мене дитина і на конкурсах виступає, тобто пішло вгору і майстерність. Тобто дуже важливо. І коли батьки зможуть достукатись до дитини, то що є такі випадки, коли і батьки намагаються, але нічого не виходить. А коли я граю, я не переймаюсь за себе, я тримаюсь досить спокійно, але коли дитина моя виходить, як от раніше було, коли були конкурси наживо, не як зараз дистанційно, і ти сидиш в залі, і руки трусяться аж за дитину. Тобто за себе я спокійно відчуваю, коли граю, а за дитину дуже переживаєш. Може, то, що вона Як тебе представляє твій шлях, який ти з нею досягав, тобто твоя оцінка більш.
Окрім творчого розвитку, Євген веде активний спосіб життя.
Ну, у мене ж є таке хобі на велосипедах кататись. Тобто мене колись знімали репортаж навіть на вашому каналі. Ми з другом приїжджали і в Запорожжя, і в Дніпро по 500 кілометрів.
Велосипед – це не просто транспортний засіб, це любов на все життя. Саме так говорять герої нашого сюжету Родіон та Євген з міста Родинське. Два друга лише нещодавно розпочали кататися разом, але вже встигли проїхатися до сусідніх обласних центрів, але про все по порядку.
Нам нравится кататься.
Подобається кататися. Мені, наприклад, з дитинства подобався велосипед.
И мне, например, с детства нравился велосипед, всегда планировал начать кататься, но и в связи с работой, с такой у меня работа сидячая, учитель я, и вот думал, нужно начать двигаться как-то, и начал кататься, пробовать.
Завжди планував почати кататися. У зв'язку з роботою, у мене робота сидяча, вчитель я. Думав, що потрібно почати рухатися. Почав кататися, пробувати.
Ну так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Потрохи, потрохи.
И оно, велосипед это ж как наркотик, говорят.
Велосипед як наркотик, як то кажуть. Раз почав і ніколи не зупинишся.
Раз начал, потом уже никогда не остановишься.
У меня работа не сидячая, я работаю на железной дороге.
У мене робота не сидяча, я працюю на залізній дорозі.
Все равно свободное от работы время я нахожу время и желание, силы покататься на великах.
Все одно у вільний від роботи час я знаходжу час, бажання та сили покататися на велосипедах. Їздили.
Ездили, Женю я знаю очень, уже очень давно, мы как бы катались мы по-разному.
Женю я знаю вже дуже давно, каталися ми по-різному.
Я ездил 30 километров недалеко.
Я їздив 30 кілометрів, недалеко, а потім почали зустрічатися частіше з ним.
А потом стали встречаться чаще на дороге с ним. И так вот встретились, поговорили, куда ты ездишь, туда.
Зустрілися, поговорили. А куди ти їздиш? Туди. Розповів про свої маршрути, він їздив доволі далеко.
Сказал ему о своих маршрутах, он ездил довольно-таки на далекие расстояния, Святогорск он ездил, я еще не ездил.
У Святогірськ він їздив, я не їздив.
Предложил вместе покататься, таким образом мы стали вместе кататься.
Запропонував разом покататися, таким чином ми почали разом кататися.
Спочатку Євген та Родіон каталися у прилеглі населені пункти, а потім вирішили кинути виклик своїм силам.
И начали кататься, пробовать подальше куда-то в города.
Почалися кататися, пробувати подалі у міста.
И велосипед это такая штука, вот в отличие от машины, на машине ты пролетел и все, от точки А в точку Б.
Велосипед така штука, у відмінності від авто. На машині ти пролетів і все, від точки А в точку Б.
А на велосипеде, как бы из-за того, что скорость маленькая, можно много чего посмотреть.
На велосипеді через малу швидкість можна багато чого подивитися, навіть найближчі села, які в нашому районі.
Даже вот ближайшие села, которые у нас здесь в нашем районе нашем, даже вот сколько я там был, на машине там ездили, то есть даже не замечал таких деталей, там, даже тех же там памятников красивых, которые вот на велосипеде замечаются.
Скільки я був на машині, не помічав такі деталі. Тих самих пам'ятників гарних, які на велосипеді помічаються.
В этом году мы в Днепр уже съездили, вот у нас вышло 400 километров туда и назад без ночевки.
Цьогоріч ми до Дніпра з'їздили. У нас вийшло 400 кілометрів туди і назад без ночівлі. На Хортицю у Запоріжжі, туди 500 вийшло.
На Хортицу в Запорожье до 500 вышло. Ну, пока еще наши цели еще впереди и достижения, надеемся куда-то еще дальше поехать.
Наші цілі ще попереду та досягнення. Сподіваємось кудись далі поїхати. Хотілося б до Києва з'їздити.
Хотелось бы в Киев съездить, но так как без ночевки, ну, тяжело туда ехать.
Без ночівлі важко туди їхати. Ми усі дистанційні намагаємось без ночівлі їздити.
Мы все дистанции стараемся без ночевки ездить.
А до Києва така дистанція, там 1000 кілометрів виходить.
А в Киев все-таки такая дистанция, там 1000 километров выходит.
Нещодавно велосипедисти подолали понад 500 кілометрів, аби відвідати Хортицю. Проте в дорозі вони зіткнулися з деякими труднощами.
Ну, так решили поехать и как бы не рассчитали чуть-чуть с тем, что со сном.
Так вирішили поїхати і не розрахували зі сном.
Очень тяжело бороться со сном вот в поездках.
Дуже важко боротися зі сном у поїздках.
Даже вот мы сейчас больше как бы организм у нас Развит, мышцы уже, то есть мы можем ехать далеко.
Ми зараз більше, організм у нас розвинений. М'язи вже, тобто ми можемо їхати далеко.
А вот насчет сна здесь тяжело, конечно.
Щодо сну тут важко, звісно. Без ночівлі у нас вийшло 2 доби ми їхали, 2 ночі.
Без ночевки у нас получилось двое суток мы ехали, и как бы две ночи. Первую ночь мы выехали в 10 вечера, проехали полностью.
В першу ніч ми виїхали о 10 вечора, проїхали повністю, були вранці там, цілий день гуляли.
Были на утро там, целый день гуляли. На следующую ночь мы поехали обратно.
Наступної ночі ми поїхали назад. Доводилося на зупинках зупинятися, по півгодинки хоча б полежати.
Приходилось на остановках останавливаться, по полчаса хотя бы полежать.
Були такі моменти, що впасти можна було.
Потому что были такие даже моменты, что упасть можно было.
У планах на майбутнє Євгена та Родіона подолати ще не одну сотню кілометрів та відвідати якомога більше міст нашої країни.
Так як зараз війна, то якось ми по місту тільки. І нема такого бажання зараз, психічне напруження, нема того задоволення, щоб кудись їхати. Ну, я сподіваюся, що колись це вернеться і продовжимо ми. Замахнемось і за межі країни з'їздити кудись на велосипедах. На машині і на мотоциклі не цікаво так, як на велосипедах. Доказати собі, що ти можеш перебороти все це. Потрібно планувати все. І тоді на все час вистачить. Як є діти, та й дорослі, яких по 100 кружків, і вони встигають. А є один, який одну справу не може встигнути зробити. Головне бажання і планування.
На якийсь час Євген був вимушений виїжджати в евакуацію.
Ну, на початку ми були з дружиною тут, а потім пройшло 2 місяці, і дружина вирішила, говорить, ми переїжджаємо до батьків в Павлоград. І ми там півроку посиділи і сюди переїхали. Ну, поки бажання ніякого нема переїжджати нікуди. Я так точно. І школа ж та працювала у нас. Тобто безперервно учні були. Перші 2 тижні місяця, потім якось потрібно себе збирати в руки та працювати. І у дітей також був місяць, а потім всі адаптувались.